Хоч і була середина весни, та на вулиці було досить холодно, а все через те, що вже тиждень йшов дощ. Падало і падало, під ногами зробилася така багнюка, не пройти, не проїхати. А води в річці стало так багато, що ще трішки й почнеться повіддя. Миші Мартін і Лоренцо сиділи у своєму будиночку біля млина і сумно дивилися через вікно, як падають важкі дощові краплі у калюжі на подвір'ї та виблискують яскраві блискавки. Всі книжки були поперечитані, робота по дому перероблена, переговорені всі можливі розмови. Попри кепську погоду, в лісовому містечку ніхто не хворів, бо всі сиділи вдома і чекали кінця непогоди. Тож Лоренцо був зовсім без роботи, як і Мартін, його бджоли в дощову погоду не хотіли й носа показувати зі своїх вуликів. Кота Людвіга не було вдома. Він повіз борошно до таверни гнома Густава, хоч погода й була кепська для прогулянок з навантаженим борошном візком. Та що зробиш, не можна було залишити гномів без борошна. Мишам було дуже нудно сидіти вдома і тільки те й робити, щоб пити чай і дивитися у вікно. Може, сходимо до таверни гнома Густава, запропонував Мартін, поїмо чогось смачненького. В таку погоду, відповів сумно Лоренцо, та щось не хочеться. Може, в хованки побавимося? Та ні, щось нема охоти, сьорбнув свій чай Мартін. Друзі сиділи перед вікном і дивилися, як дощ поливає пшеничні поля. Лоренцо дивився на блискавки, і раптом йому до голови прийшла цікава думка, чим можна зайнятися, щоб ані мишам не було нудно, ані іншим мешканцям лісового королівства не було так сумно від похмурих видів за вікном. Слухай, а що якщо взяти й помалювати блискавки в різні кольори, щоб прикрасити темне небо, сказав він другу. Оце ти придумав, відповів Мартін. Звучить цікаво, тільки от як це краще зробити? Блискавка не прийде до нас додому і не скаже, а давайте ви мене помалюєте. Це точно, а якщо тоді ми самі навідаємося до блискавок в гості? Мартін почухав свого мишачого носа. Блискавки найчастіше б'ють у старе сухе дерево на пагорбі. Ми відправимося туди, і коли блискавка влучить в дерево, я її схоплю і буду тримати, а ти в цей час її помалюєш. А потім наступну і наступну, аж поки ми всі блискавки не помалюємо. Оце буде забава. Ідея мишам сподобалася. Вони вирішили, що нема чого чекати. Понабирали фарбу у відра, що залишилася після фарбування нових кімнат в будиночку їжака Кло, вдягнули свої дощовики та гумові чоботи і вирушили в дорогу. Віяв вітер, і хлопці, ідучи вузенькою стежиною, трималися друг за друга, щоб не впасти. До пагорба було не дуже далеко, та хлопці добралися до нього все одно цілі мокрі та брудні, бо ж цілий час лив дощ, а під ногами було таке болото, що можна було загубити в ньому своє чобоття. Весь їхній шлях блискавки одна за одною били в дерево на пагорбі. Мабуть, це в них була така блискавична забава. Було важко вилізти на пагорб, бо стежинка, що вела на вершину, була страшенно слизька. Хлопці раз за разом падали і з'їжджали вниз, ледь всю фарбу не порозляпували.
Врешті, тримаючись за траву, що росла вздовж стежинки, миші викараскалися нагору. Вони поставили свої відра з фарбою в траву. Мартін приготувався ловити блискавку. І тут величезна яскрава блискавиця, як вдарить в дерево. Миші аж попадали в мокру траву з переляку, а блискавка фють і миттєво втекла на небо. Хлопці навіть не встигли зрозуміти, що сталося, не те що зловити її. За першою блискавкою ще одна вдарила в дерево, і ще одна. І весь цей час так голосно гриміло, що мишам аж позакладало вуха. Занадто швидко вони втікають на небо, я точно не встигну вилізти на дерево і схопити блискавицю, сказав Мартін другові. Миші сумно посиділи під дощем, спостерігаючи за могутніми блискавицями, що час від часу ударяли в сухе дерево. Вже збиралися вирушати додому, як тут маленька-прималенька блискавичка влучила в здоровенний камінь зовсім поряд з ними. Мабуть, вона ще не вміла точно влучати куди хотіла, тож промазала. Мартін, не вагаючись, застрибнув на камінь і вхопив маленьку блискавицю за самісінький її кінчик. «Швиденько, залізай на неї!» – заволав голосно він. Блискавиця викручувалася і шипіла, намагаючись підняти миша з собою до неба. Та той міцно вхопився своїм довжелезним хвостом за коріння старого дерева. Лоренцо прудко поліз блискавицею вгору, в лапі він тримав відро з зеленою фарбою, а в зубах пензлика. Миш виліз на самий верх блискавки. Далеко внизу залишився і його друг Мартін, і велике дерево. І навіть пагорб видавався згори зовсім не таким здоровенним. Лоренцо вмочив пензлика до відерка з фарбою і почав розмашистими мазками фарбувати блискавицю в зелений колір. «Давай швидше!» – закричав знизу Мартін. «Вона слизька і гаряча, довго я її не втримаю». «Та малюю я, малюю, потримай її ще трішечки!» – крикнув у відповідь молодий митець. А якою б вона була гарячою і сильною, якби була дорослою? Тоді Мартін точно б не втримав. Лоренцо шибко-шибко малював непокірну блискавицю зверху вниз, аж поки не помалював її усю. Роботу було закінчено. Лоренцо зістрибнув на землю, кинув пусте відро в траву і задоволено подивився на свою працю. Мартін нарешті міг відпустити кінчик блискавки. Та ображено крутнулася і поспішила на небо, де швиденько загубилася посеред хмар. Миші сиділи в калюжі і весело сміялися. Забава вдалася. В хлопців ще була рожева і голуба фарби, та більше таких маленьких і нерозумних блискавок не було. Тож миші відправилися додому. Хоч і продовжував лити дощ, та настрій хлопців суттєво покращився. Такої розваги вони ще у своєму житті не мали. А коли миші повернулися додому, на них вже чекав кіт Людвіг. Він повернувся від Густава і не знайшов вдома друзів мишей. Йому було дуже цікаво, де поділися його маленькі друзі. «Людвігу, уявляєш, ми?» – почав розказувати Мартін. «Ану швидко знімайте свою брудну одежу, вмивайтеся і гайда за стіл. Я спік пресмачного пляцка», – перебив його кіт, дивлячись на брудних по самі вуха мишів. «Зараз мені все-все розкажете».
Від того часу всі мешканці лісового королівства ще довго навесні в небі бачили яскраво зелену блискавку, яка була вже зовсім не маленька, та наближатися до пагорба з деревом боялася, щоб її знову не спіймали і не перефарбували ще в якийсь колір.